Це укриття, це підземна школа насправді.
It's not an underground school. So basically, yeah, it is an underground school.
Вона побудована по всім нормативним документам, які є, відповідає всім Д Б Н, які є під час війни.
This is a bomb shelter, and it was refurbished according to every standards and procedures, uh, according to Ukrainian legislation.
Так, було дуже багато зроблено. Я вдячний нашим міжнародним партнерам В К Б ООН, завдяки яким було фінансування отримано, і ця, ця школа, так, вона невеличка.
So yeah, we, uh, thanks to our international partners, U N H C R, who, who provided the funding to this project, uh, we managed to build this school. Yeah, it's not a big one.
Так, тут можуть навчатися триста сорок п'ять учнів середньої школи, отримати освіту.
Uh, uh, three hundred forty-five children can study in this school, uh, and also uh, forty-five students of vocational college can uh, study here as well.
І крім цього, сорок п'ять учнів – це професіонально-технічне наше училище, яке теж буде тут навчати наших студентів.
They, they will be present So for us, yeah, it's very important, and uh, we, we will use this bomb shelter uh, also for, uh, for our uh, small children during the free weekend, for example, when they can have
Тому для нас це дуже важливо. Крім цього, хочу сказати, що ми будемо використовувати це укриття, сертифіковане, підкреслю, укриття, для того, щоб наші маленькі харків'яни, мешканці теж по вихідним дням тут перебували, звикали до школи, і це дуже важливо.